двадцять другого січня Ізмаїл разом з усією країною відзначив одну зі значущих дат в історії – сто п'яту річницю з Дня Соборності України. Зранку біля пам'ятника Тарасу Шевченку пройшов мітинг і урочисте покладання квітів.
сто п'ять років тому, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, Українська Народна Республіка проголосила незалежність і своє право бути самостійною, ні від кого незалежною, вільною, суверенною державою українського народу. Цей факт абсолютно руйнує твердження російської пропаганди, буцімто українська держава ніколи не існувала і вигадали більшовики.
За рік, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, сталася не менш вагома подія. Саме цього дня було проголошено акт об'єднання українських земель у єдину Україну. Дві суверенні українські держави – Українська Народна Республіка та Західноукраїнська Народна Республіка – об'єдналися в єдину самостійну соборну державу.
Проголошення соборності – це історичний акт об'єднання українських земель в одній державі, що увінчав соборницькі прагнення українців, розділених кордонами тогочасних імперій. Ці вікопомні історичні події сформували підґрунтя для відродження незалежної, соборної, демократичної України та утвердження національної ідеї.
У мітингу взяли участь голова Ізмаїльської районної військової адміністрації Родіон Абашев, міський голова Андрій Абрамченко, депутати міської ради, представники військових структур, правоохоронці, працівники бюджетних установ міста та небайдужі ізмаїльчани. Активну участь у мітингу також взяли студенти та викладачі Дунайського центру професійної освіти. Освітяни розгорнули на площі державний прапор України як символ єдності та незалежності нашої країни.
Педагогічні працівники і здобувачі освіти Дунайського центру професійної освіти щиро вітають усіх нас з надзвичайно важливим святом Днем Соборності України. Сьогодні ми, педагоги і наші майбутні електрогазозварники, електромонтери, кухарі, кондитери, матроси, мотористи, трактористи, слюсарі об'єдналися для того, щоб відновити, відремонтувати, відбудувати нашу Україну. Це свято для нас дуже важливо, тому що це свято єдності, і воно починається, взагалі, соборність починається в наших душах і серцях. І сьогодні ми вдячні нашим захисникам, воїнам за те, що маємо таку можливість, маємо навчатися. Ми тримаємо освітній фронт. Слава Україні!
Ми бажаємо всім міцного здоров'я, злагоди, сімейного благополуччя, натхнення. І хай буде перемога. Слава Україні!
Вітаємо всіх українців з таким важливим святом, як День Соборності України. День Соборності – це не тільки спільне минуле, воно потребує на сьогоднішній день спільної співпраці. Ми разом працюємо, навчаємо дітей, здобувачів освіти Дунайського центру професійної освіти. Активно долучаємось до волонтерського руху заради перемоги, заради майбутнього нашої держави.
Всі присутні на мітингу хвилиною мовчання вшанували пам'ять героїв, які загинули, захищаючи свободу і територіальну цілісність нашої країни. В знак подяки учасники поклали квіти до підніжжя пам'ятника Тарасу Шевченку, невтомному борцю за свободу України. Наталя Гаврилова, Руслан Гуцало для програми новин.